Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Лягака. Київ сьогодні двічі опинився під комбінованим ударом росіян. Окупанти спрямували на столицю калібри, балістичні, крилаті ракети та кинджали, а також десятки шахедів. Київ був під ударом майже дев'ять годин поспіль. Загинули шестеро людей. Є руйнування у кількох районах міста. На одному з місць ворожих прильотів зараз перебуває наша кореспондентка Олена Логінова, і вона з нами наживо. Олено, яка ситуація наразі, розкажи.
Вітаю, Лілія. Зараз ми перебуваємо в Печерському районі столиці, а позаду мене багатоповерхівка, в яку, власне, яка постраждала від уламків ворожих, ворожої атаки, ворожих безпілотників. Власне, це висотна будівля, двадцять два поверхи, і е, прийшлися ось ці уламки, потрапили з четвертого по восьмий поверх. Особливо постраждали квартири з п'ятого по шостий поверх. На п'ятому поверсі ми нарахували приблизно чотири квартири, які взагалі вщент вигоріли. Ще нарахували близько, навіть щонайменше дванадцять квартир, які дуже постраждали від ворожих обстрілів. Там повністю винесено віконні рами, і також видно, що всередині квартири зазнали руйнації. Тріщини видно по стінам і по стелям у людей. І е, також, звичайно, що багато уламків е, там на місці е, скла, е, уламки конструкції. Але їх вже прибирають. Власне, місце огороджено червоною стрічкою. Рятувальники вже загасили пожежу, яка спалахнула там в квартирах. І от основні роботи зараз завершені, тим не менш ще йдуть роботи з прибирання території всіх цих уламків, тому що це може бути, власне, небезпечно для самих мешканців, які там знаходяться, які ходять під будівлею. Також я зауважу, що сьогодні внаслідок російської атаки у столиці перебої з електрикою та водопостачанням, а також в деяких районах ще й є перебої з теплопостачанням. І також у Дніпровському районі столиці через атаку перекрито рух транспорту. І зауважу, що ось таким моментом, такими проблемами з транспортом, особливо з лівого на правий берег, користуються таксисти. Власне, от спостерігаємо, що тарифи на перевезення пасажирів збільшилися ледь не вчетверо.
Лілія, зараз в мене на дану хвилину вся інформація. Можу сказати, що мешканців потихеньку вже пускають в будинок, але єдине, що от той під'їзд, він під особливим наглядом, саме там, де пошкоджені сильно квартири. Поки що в мене вся інформація. Будемо тримати вас в курсі подальших подій. Лілія?
Дякую, колего. З нами наживо була Олена Логінова з місця одного з ударів по Києву. Росіяни б'ють і по Сумщині та Чернігівщині, переважно безпілотниками. В обох областях є поранені. Під прицілом знову пожежники та енергетична інфраструктура. Детальніше про наслідки обстрілів у цих регіонах нам розповість Юлія Зайцева. Вона з нами наживо з Сум. Колего, вітаю. Які новини маєш ти?
Доброго ранку, Лілія. Ворог атакував Суми ударними безпілотниками, бив по цивільній інфраструктурі, а також поцілив у житловий сектор Великої Чернеччини. Там поранена дев'ятирічна дитина, її ушпиталили. Через обстріли частина міста залишилась без світла. В цьому районі терміново розгорнули пункти незламності. На місці влучання зайнялася пожежа. На її гасіння прибули рятувальники, і в той момент росіяни здійснили повторну атаку. Прицільно вдарили по пожежному автомобілю. Пряме попадання знищило машину, але люди встигли перейти в укриття і не постраждали. Напередодні в Хотінській громаді поранено п'ятдесятисемирічного чоловіка, він в лікарні. Чернігівщину росіяни також атакували дронами. Вночі під ударом опинилась Корюківка, цивільна та енергетична інфраструктура. В Чернігові напередодні був пошкоджений приватний будинок, він загорівся. Постраждали рідні брат та сестра двадцяти трьох і дев'ятнадцяти років. Їм надають медичну допомогу. Ще один ударний безпілотник припав на підприємство, постраждало четверо працівників, всі вони були доправлені до лікарні. В Сновську росіяни поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, а в Семенівській громаді пошкоджений житловий будинок та приміщення місцевих пожежників. На цю мить у мене вся інформація, Лілія.
Дякую, колего. Нагадую, з нами була Юлія Зайцева. Вона стежить за ситуацією у північно-східних областях. Далі переходимо до новин з фронту. Там сто вісімдесят три бойових зіткнення протягом доби. Найгарячішим напрямком лишається Покровський. Більше про ситуацію на передовій дізнаємося від нашого воєнкора Руслана Сміщука. Він з нами наживо з Донеччини. Руслано, вітаю. Розповідай, яку інформацію маєш ти.
Лілія, вітаю. Ну, от, на відміну від Києва та інших регіонів, е- ніч в Краматорську та поблизу Відбулася відносно спокійно, але відносно спокійно це під постійну канонаду, під постійні звуки вибухів з недалекого, на жаль, фронту. Було декілька прильотів ударних безпілотників «Молнія» по Слов'янській громаді, але треба сказати, що, на жаль, от такі умови – це, ну, реальність життя людей Слов'янсько-Костянтинівської агломерації. Нагадаю, це от чотири міста Донеччини, які знаходяться один поблизу від одного і де проживає найбільша кількість населення вільної Донеччини. А, в принципі, щодоби Росія випускає дві-три, а то й більше тисячі снарядів, здійснює дві-три і більше тисяч атак. Щоденно гинуть люди. Так от за минулу добу внаслідок російського обстрілу загинув один житель Лиману. Постійно руйнуються будинки. По фронту ж стабільно, такі вже традиційно напружені декілька напрямків. Перший – це Костянтинівський напрямок. Так, за даними Генштабу, за минулу добу там сили оборони відбили двадцять штурмів. Росіяни намагаються заходити в місто з різних боків. І в Костянтинівці суттєво погіршилася безпекова ситуація, яка і так вже була, ну, ахова. В результаті чого вкрай ускладнилася евакуація цивільного населення, і зараз дуже часто людей, які хочуть звідти виїхати, забрати ну просто неможливо, тому що евакуаційні машини постійно стають мішенню російських операторів дронів. Ну, тут майже щотижня підбивають один з евакуаційних автобусів. Крім того, Покровськ – це взагалі чемпіон за кількістю штурмів. Ну, от минулої доби там сили оборони відбили п'ять десятків штурмів, і це третина від загальної кількості штурмів по всьому фронту. Тобто росіяни там зосередили суттєві зусилля і намагаються тиснути, наступати. От за даними Генштабу, минулої доби там було знищено щонайменше п'ятдесят окупантів, ще тридцять отримали поранення, були знищені артсистеми, півтора десятка бліндажів та укриттів особового складу супротивника. Тим не менш, росіяни, не звертаючи уваги на такі втрати, на такий спротив, продовжують атакувати. Звісно, вони зберігають активність і на інших напрямках, на Лиманському, на Сіверському, але тим не менш, от основні зусилля вони зараз зосередили на Костянтинівці та Покровську, ну і прилеглих територіях. Ну от такі новини у нас на цей час. Лілія.
Дякую, колего, за роботу. Про ситуацію на фронті нам розповів наш воєнкор Руслан Сміщук. Далі в ефірі мовитиме Анна Каменєва, а я ж чекатиму на вас із новинами о дев'ятій тридцять.
Дякую, Лілю. Продовжимо буквально за мить.